Доброго часу доби, добродії пасічники. Відкрив я сьогодні сітчате дно. Я на пасіку їжджу раз в тиждень, тому сітки відкрив сьогодні тільки. Коли я відкриваю сітчате дно, коли нічні температури стають, коли середня нічна температура десь біля десяти градусів. Весна була холодна, і цього разу це аж червень. Як правило, це двадцять перше — двадцять п'яте травня, уже стійкі температури, рідко буває раніше. Тобто принцип дуже простий, не дата, а погодні умови. Тому що дно відкривається для регулювання температури у вулику, щоб бджолам було легше е- понижувати температуру, щоб не було перегріву. Ось, закриваю сітки восени, як правило, двадцять п'яте серпня, але погода міняється зараз так, що, можливо, це буде цього року і пізніше. Того року я закрив пізніше, дату не пам'ятаю. Ну, така ситуація. Бджоли, в принципі, починають, ну, відповідно, менше вентилювати і так далі. Все ви це знаєте без мене. Утеплення з вуликів не знімаю. До речі, тим, хто їздить на кочівлю, подумайте теж над тим, щоб утеплювати вулики. Не просто накривати рядниною. Якщо у вас стоять на сонці, це повинен бути септіпон або щось таке, і зверху непрозора плівка, або якийсь інший матеріал, що буде закривати від вологи. Працюйте творчо. Всім благ, бажаю успіху.